Я не учився в кобзу грати, в німецькі школи не ходив, за книжку вірші віршувати я не видав волоських див. Не ук, не укий Чорногір'я, до топірця, а не до ліри, рука мозольова здалась. У темний ліс, не на Парнас, іди гулять, опришків сину, іди з рушницею гулять, доки від неї не загинеш, доки твій званий кресний брат не забере криваву зброю і не сховає враз тобою. Крізь ти був батько, воля мати, зелений гай, і школа, і хата, і більше пісні ти не чув, як ту, що чорний ліс ти гув.
А ти кажеш, наша музо, що будеш витала? Амінь, амінь, пречистая, велика святая, витаю нас, як то сонце, по великій ночі, нехай утрем дрібні сльози, заплакані очі, і на волю подивимся, забудеться горе, і дух новий в нас заграє, як голубе море, і воскреснемо наново з тяжкої могили, й нову пісню заспіваєм, нову добру силу, і вернеться наша воля, а може ще й слава, і за кривду поспитаєм у братів лукавих, і з дижму нам вертатимуть кров нашу пролиту. Нас карали, катували, і ми будем бити. Всі котюзі по заслузі так ходить по світі, а Божий суд мусить бути во віки і віки.
Творці слава на небесіх, вовіки і віки. Він не водить, як кішечку, стеблом чоловіка. Він дав йому волю, він дав йому живу душу, живущі глаголи і здорове, кріпке серце у здоровій груді. Не ховайте скарби ваші, нерозумні люди, не закопуйте у землю, бо буде карати, і виросте в ваших домах бурян серед хати.
Лети, думо, де думаєш, і не зупиняйся, нехай собі беруть тіло, від душі їм засі, нехай собі беруть тіло, в кайдани окрутять, а дух Божий вовік волен, вовік не окутий, і не всадять його в пута московські нерони, не рознесуть копитами всі татарські коні.
А що срібло? А що злато? Беріть собі злато, а ми будем і без срібла, золота багаті, чисте серце, чиста совість, от наші пурпури, ваша слава, ваша доля. Мене не одурять, як і його не одурили, ті помазанні брехачі.
А тії пророки, а тії святії, що мир розсаджали, як пальмовий сад, що сіяли правду, любов і надію, чи й тим часоморю вовік пропадать. Не дай того Боже, бо того й немає. Поборники правди вовіки муть жить, владики неправди ті попропадають. Не Бог їх, а люди самі муть судить. Ім'я їх прокляте задавлять в болото, обкрутять прокльоном, к нечистим пішлють, а праведні вдягнуть порфіри і злото, правдати всю землю, розсуджувать муть, неправого з правим, тирана з рабами. І буде заплата, і будуть платить, не пеклом, а кров'ю, гіркими сльозами. Хто тільки розсипав, ме тільки і пить. І всім буде кара, і всім надгорода. Криваві потоки не пусто ринуть. Не Бог ме судить, а в руки народам віддасть він страшний свій і праведний суд.
У науці, у розраді України доля, а в залізі да у крові України воля, а у пісні голоснії України слава. Благословіть Україну, а я заспіваю.